Новий run BTS. Спеціальний епізод. Телепатія. Частина друга. Яка телепатія? Я що, дитина? Почнемо з епізоду з пельменями. Додаєш оцет? Ні. Що? Ні. Треба їхати до китайського ресторану. На жаль, наші можливості обмежені Сеулом. Можна кукуху втратити. Як маленькі діти. Просто пити – це нудно. Хобі досі в шоці. Хто? Якось стався інцидент з бананом. Та ми все знаємо. Бодай сил чи цукерку. А ці гуляють та їсти не просять. Та ні, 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 все добре. Ми до гуртожитку. Огірок. А може показати його у шоу? Браво, мама, танцюємо ламбаду. Та ще яйце. Та тю. Треба ж було раніше сказати. Я мало не вмер від голоду. Де ви, мої друзі? Як думаєш? Не думаю. Оператори пожертвували своїми язичками. Божечки, в тебе гроші є? От невдачка, недостачка. Прийшли, наче у гості. Та годі! Це Джині написав. Розумію. Не знав, що ти проходиш через це. Хіба мене погано чути? Прийом! Як? Хлопці, приїжджаєте до ресторану. Помилка зв'язку. Абонент поза покриттям. Що? Що? Де? Як? Я такий радий, що приїхав сюди. Хто тут? Я приречений. Може, поїмо рамен? Готуйте нам яхту, ми їдемо. Я можу й сухий погризти. Ні, не можна. Не дивно, що ми не перетнулися. Щось жаркувато. Може, купимо морозива? Я хочу їсти, йди сюди. Да, жирний. Зачекайте. Всі ж думають про різні місця. У мене в голові два місця. Агов, ану ковтнув тупенчика та залив оченята розумінням. Я зараз на розслабоні. Будь ласка, їдьте прямо. Проте ми зацінили гумор. Це ресторан мармурової яловичини. Ми тут вперше. Фонтани, ви можете рознести наш ресторан хоч на попел. Ходімо вчитися цьому, от просто зараз. Художня гімнастика. Оце ще те диво. А чим змощувати? Та чим бачиш? Та я навіть не можу ноги розпрямити. Мені вже ніяково. А тобі краще не жартувати. Ні, не буду. Я занадто соромлюся. Підписуємося на канал. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами. Слухайте українське. Файтін!